Сьогодні в нас в гостях Анастасія Деєва, заступниця міністра внутрішніх справ з питань європейської інтеграції. Доброго дня, раді вас бачити.
Доброго дня.
Хочемо сьогодні говорити про те, що відбувається нового, звичайно, як реформується міністерство, які нові, не знаю, парадигми. Я пропоную почати з теми домашнього насилля. Ви дуже часто про це згадуєте. Знаємо, що на це можуть бути різні рішення. Не так давно, наприклад, Росія, як наш сусід північний, вони зробили такий екстравагантний хід, вони декриміналізували частково насильство в сім'ї. Можливо, це той крок, який треба сповідувати Україні для того, щоб просто забути про цю проблему.
Я вважаю, коли побачила взагалі новину про цей крок агресора Росії, я була, чесно кажучи, шокована, тому що, навпаки, весь цивілізований світ йде до того, щоб ратифікувати Стамбульську конвенцію, яка пояснює, що таке гендерна проблематика, взагалі, що таке гендер, що таке домашнє насильство, і класифікує його, навпаки, як кримінальну справу.
У нас недостатньо жорсткі закони, вважаєте, які регулюють саме це питання?
Зараз ми працюємо, я маю на увазі, ми як уряд, як парламент, мені здається, і громадяни дуже активно долучаються до теми <clears throat> розробки законного інструменту протидії домашньому насильству, ратифікація Стамбульської конвенції, про яку я вже казала, розробка закону про виявлення протидії домашнього насильства, яке пройшло перше читання, і ми очікуємо, що вже досить скоро цей закон приймуть, і він дійсно дасть той механізм, який допоможе врегулювати, виявляти і протидіяти домашньому насильству.
Тобто, які зараз заходи може зробити в рамках, власне, міністерства, в рамках національної поліції для того, щоб вже активно реагувати на цю проблему? До речі, наскільки вона є масштабною для України?
Проблема дійсно масштабна. Наприклад, останнє соціологічне дослідження UNDP чи організації ПРООН, Організації Об'єднаних Націй, проводили дослідження в Донецькій, Луганській, Житомирській областях і встановили, що майже 60% жінок страждають від домашнього насильства. Звісно ж, ми не будемо стояти, і ми як міністерство не стоїмо <clears throat> осторонь, не чекаємо, склавши руки, ми вже починаємо розробляти і вже створюємо взагалі-то поліцейську мережу по протидії домашньому насильству. Це має форму мобільних груп. Ми взяли зараз три пілотні області. Це Київський, точніше, Київ, Дарницький район, Малиновський район міста Одеса і Сєвєролуганськ, Сєвєродонецьк Луганської області. Ми відібрали Поліцейських офіцерів, як жінок, так і чоловіків з різних підрозділів. Це і патрульна поліція, ювенальна превенція, це і дільничі, кримінальний блок і взагалі-то диспетчери 102.
Угу.
Ми вже починаємо в травні підготовку цих поліцейських офіцерів для того, щоб у формі мобільних груп вони могли дуже оперативно реагувати саме на випадки домашнього насильства.
В чому їх специфіка їхнього навчання? Чому саме вони мають виїжджати на ці випадки?
<clears throat> Я почну з того, що домашнє насильство, воно відрізняється від насильства іншого. Чому? Статистика встановлює, що 85% випадків трапляється саме між інтимними партнерами або партнерами, які мають певний емоційний зв'язок. І тому до домашнього насильства має бути інше ставлення, має бути інший підхід. І ми разом з нашими міжнародними партнерами, такими як ОБСЄ, Канадська поліцейська місія, ООН «Жінки», підготували навчальний курс, який допоможе поліцейським офіцерам зрозуміти, що таке Zero Discrimination принцип або принцип нульової дискримінації, коли ти не звинувачуєш як правоохоронець жертву в тому, що а що на ній було вдягнуто, чи вона сама себе неправильно поводила, а ти розумієш, як потрібно підходити до постраждалих і як потрібно вести себе з кривдником. Але також для нас дуже важливо побудувати систему такого закритого циклу, ми її називаємо, від прийняття дзвінка на 102 або гарячу лінію до реакції патрульної поліції, яка виступає таким фронт, як сказати, лінією, да, передовою, яка реагує на <clears throat> виклики безпосередньо до роботи мобільної групи і їх взаємозв'язки з соціальними службами, кризовими центрами, соціальними квартирами, притулками, навіть якщо потрібно, і медичними установами.
Угу. Кілька років багато писали в закордонних засобах масової інформації випадок, який стався, якщо я не помиляюся, в Голландії, в Нідерландах, коли сім'я з Італії, яка відпочивала, зайшла в піцерію, відповідно, десь в Амстердамі, і дитина себе поводила просто жахливо, і батько дозволив собі там, ну не знаю, якийсь потиличник виписати дитині, як би ми сказали.
Угу. Угу.
Але люди, які були і побачили це, миттєво викликали поліцію, і поліція затримала їх. І це було певним шоком для цієї італійської родини, які не бачили, що сталося щось надзвичайне в цій ситуації.
Угу.
Натомість, ну, там, для голландців це була жахлива і неприпустима ситуація. От Україна, вона рухається куди? В бік Голландії, чи ми розуміємо, що у нас є якась своя особливість і, ну, є зрештою, все одно певна традиція, та є певний рівень людей.
Я би дійсно не узагальнювала, тому що не існує якоїсь ідеальної моделі, яку можна просто взяти і реплікувати, та, і створити, застосувати в Україні. Потрібно дійсно розуміти умови, культуру, точніше, потрібно розуміти бекграунд того, куди ти взагалі застосовуєш цю модель. Наприклад, в багатьох країнах Європи, Сполучених Штатах Америки, Канади існують спеціальні підрозділи по протидії домашньому насильству в поліції. Навіть інколи існують спеціалізовані суди. В інших же країнах, де культура може трошки відрізнятися або по-іншому до цього ставитись, там <clears throat> є спеціально навчені соціальні працівники, які взаємодіють з випадками домашнього насильства, які класифікуються інше. Але мені здається, що в нас ми маємо хоча б почати відкрито говорити про те, що домашнє насильство – це злочин, і не приховувати його, і не тримати його вдома. Є такий вислів, як домашнє насильство – це сміття, яке ти не виносиш з дому, але це неправильно. Ми хочемо навпаки своїм прикладом роботи поліції показати, що ми готові до взаємодії, ми готові для того, щоб надавати всебічну підтримку, сервіс, допомогу постраждалим. І, звісно ж, мені здається, в цьому випадку ось кількість дзвінків, які ми зараз отримуємо, які ми будемо отримувати, вона також дуже якісно покаже, куди ми рухаємося.
Ну, зараз вже створені перші ці мобільні групи, вже якісь є результати, наскільки воно працює?
Поки ні, ми їх створили, але, як я вже сказала, в травні вони почнуть своє навчання, підготовку, і на початку літа ми вже почнемо безпосередньо роботу.
Наскільки я розумію, в кожній групі обов'язково будуть жінки присутні.
Так.
Це саме якась вимога оцієї специфіки, чи йдеться про якусь загальну загалом ідею того, щоб жінок було більше в поліції?
Угу. Угу. Ми довго думали над цим, тому що в деяких країнах навіть існують жіночі поліцейські підрозділи, які займаються сексуальним насильством і домашнім насильством, або гендерно зумовленим, якщо брати більш ширший такий сенс.
Це чисто психологія, тобто жінкам, потерпілим простіше розповісти про те, що з ними сталося.
Як один з аспектів, тому що насправді жінка-поліцейський офіцер, вона дійсно часто має досить хороші комунікативні навики, вона рідше застосовує силові прийоми або спецзасоби для того, щоб деескалувати конфлікт. А також вона може психологічно трошки по-іншому подивитися на ситуацію. Наприклад, коли ми проводили такі внутрішні інтерв'ю, взагалі просто спілкувалися з кандидатами в ці мобільні групи, нам розказали патрульні поліцейські, що кожного дня вони виїжджають реально на випадок домашнього насильства. І інколи буває так, що якщо напарники, чоловіки зайшли і бачать, що там чоловік тримає ніж у шиї жінки, Чоловік-офіцер вже починає триматися за пістолет і розуміє, що він готов до якогось фізичного контакту з кривдником, то в той час, коли жінка-поліцейський офіцер може сказати: так, давайте заспокоїмось, і почати комунікувати для того, щоб це напруження психологічне, воно почало трошки спадати, спадати, і вже потім можна було, скажімо, вирішити конфлікт.
А скільки зараз от в національній поліції, в міністерстві також, який зараз відсоток жінок?
Угу. Якщо ми кажемо про міністерство, то середній кількісний показник – це 23,5%. Це дійсно досить прогресивний показник європейський, я би сказала. Якщо брати по нашим центральним органам виконавчої влади, Національній гвардії, Національна поліція 22%, Державна служба надзвичайних ситуацій близько 15-17%, прикордонна так само. Тому є над чим працювати, але я завжди кажу про те, що давайте не зупинятися на кількості, а дивитися реально на якість.
Угу.
Давайте дивитися на те, що значить жінка-офіцер на керівній посаді, наприклад, в поліції. Як вона впливає на інших, який приклад вона подає, взагалі, яку зміну вона робить.
Ну, у нас є хоча б один начальник поліції, наприклад, обласний, жінка.
Абсолютно. Звісно, в нас взагалі в патрульній поліції, наприклад, 11% жінок на керівних посадах. Ну, чесно кажучи, мені здається, що патрульна поліція тут дійсно такий хороший стандарт і хороший показник. І ось жінки на керівних посадах, вони відіграють таку менторську, можна сказати, функцію. Вони показують як своїм колегам-чоловікам, що вони на рівні, а інколи навіть краще виконують свої обов'язки, так і показують приклад, рольова така модель для тих, хто приходить в систему.
Так, національна поліція, патрульна поліція в системі національної поліції, звичайно, така вітрина, можна сказати.
Угу.
Це те, що починалася реформа, і мені здається, ці люди, ці хлопці, ці дівчата, вони справді дуже сильно підтягнули і рейтинги довіри, до речі, до, ну, там, стара міліція не порівняти з тим рівнем довіри, який є зараз до національної поліції, і це, ну, не їх заслуга, напевно. Але тим не менш, тобто у нас, мені таке враження складається, що поза цим мало що змінилося. Навіть якщо взяти Грузію, ми знаємо, що, тобто, бачили те, що там нова поліція прийшла, наприклад, в нові відділки, які були прозорі і буквально прозорі в тому числі.
І близькі до громадян.
Так, так.
Але ми зараз також робимо кроки назустріч такому більш відкритому, більш тісному комунікації, взаємодії взагалі з громадянами. Якщо ви чули, буквально вчора була презентація нашого нового проєкту з Європейським Союзом. Ми його так собі називаємо, як 20 нових відділів поліції. Але насправді ми розуміємо, ми для себе розуміємо, що тут набагато ширша ідея. Взагалі філософія поліції, я можу прокоментувати, що поліція дійсно змінилася, тому що в філософії, в фундаменті зараз закладений принцип community policing, взаємодії поліції з громадою. <clears throat> Поліція більше працює на те, щоб забезпечити сервіс, за те, щоб забезпечити превентивну діяльність, да, або попередити злочин, ніж покарати. Звісно, роботи ще дуже багато. І я думаю, що, в принципі, мої колеги, заступники міністра, які координують діяльність поліції, могли б краще прокоментувати там певні випадки або оперативний рівень роботи. Але мені здається, що курс дійсно правильний, наші міжнародні партнери підтримують, вони бачать результат. І буквально нещодавний зріз довіри до поліції, про те, що ви казали, показав 53%. 53% – це, знову ж таки, в умовах військового конфлікту, в умовах певного такого психологічного напруження, яке є в суспільстві, це показує, що поліція змінюється і поліція рухається в правильному напрямку.
Так, звичайно, але якщо казати про все-таки ці відділки, про цей проєкт, 20 відділків відкриються, це буде все одно краплина в морі, але вони мають задати певні стандарти. Тобто, як вони будуть обладнані, що там буде інше.
Разом з європейськими колегами зараз розробляється дійсно такий образцовий відділ, приклад відділку поліції, який буде діяти по принципу фронт-офіс, коли кожен громадянин зможе прийти, поговорити або з дільничим, або з патрульним, або з людиною, яка чергова, да, в цьому відділку, яка зможе надати певну консультацію або одразу відреагувати, якщо був випадок правопорушення. Також я сподіваюся, що нові відділки вони будуть обладнані всією необхідною технікою, знову ж таки, для того, щоб зробити роботу поліції набагато оперативнішою, набагато відкритішою з одного боку, а з іншого боку, щоб громадяни могли, як ви сказали, так, не відчувати, да, закритість і не відчувати відразу, коли вони приходять до відділку, або страх.
Ну, бо відділки старого радянського типу, вони нагадують найбільше буцигарні, ну, скажімо так. Так.
Коридори страшні, тісно і все таке, я розумію. Так, і тому...
Ну, тобто, якщо ну, мені доводилося знімати, наприклад, в Вінницькій в'язниці, і, в принципі, коли, ну, тобто, це все приблизно одного типу архітектура, скажімо так. Тобто, це як якийсь перший крок до якогось ув'язнення. Все одно ці темні коридори, якісь закриті приміщення, людина, яка туди потрапляє, справді, напевно, тисне на голову.
Мені здається, що все має бути поступовим. На жаль, не виходить зробити все в один момент, коли хочеться і інфраструктуру змінити, і обладнання, і заробітні платні, і навчити всіх правильно, да, ось по-новому співпрацювати, плюс запустити ті соціальні програми, які допомагають робити поліцію ближчою до громади, починаючи від дітей, закінчуючи групами, такими як люди з обмеженими можливостями, різні спільноти, і етнічні, і багато інших.
Це питання фінансування, так?
Тому мені здається, що так поступово-поступово, область за областю, проєкт за проєктом, Буде продовжуватися вдосконалення.
Так, розкажіть ще про цей проект, який зараз стартує у Вінниці.
Угу. Сусідська варта.
Так, сусідська варта, що ж, як це має працювати?
Угу. <clears throat> Сусідська варта, така цікава історія. Декілька років тому мені знайома скинула, яка проживає в Сполучених Штатах Америки, фотографію, на якій була табличка її району, там, де такий таунхаус, можна сказати, на якій було написано «Warning, Neighborhood Watch», обережно, сусідська варта. Я подумала, яка сусідська варта, про що вони кажуть? І там так чисто, і там якось, ну, взагалі, навіть страшно трошки йти. Я почала цікавитися цією темою, декілька років забула про неї, і ось цього року, коли приїздили наші канадійські партнери, а як ви знаєте, канадійська поліцейська місія зараз перебуває тут для того, щоб надавати такі менторські тренінги для <clears throat> поліцейських офіцерів, розповіли про те, як воно функціонує. Ми довго розробляли, скажімо, тренінги разом з міжнародною організацією IREX, з канадцями, для того, щоб пояснити людям, чому потрібно дбати одне про одного, чому потрібно бути небайдужим і про різні підозрілі дії, які відбуваються в тебе там в районі чи на дитячому майданчику, який знаходиться біля твого дому, повідомляти поліції.
Отже, не йдеться про якісь суди Лінча, які в кожному дворі мають організовувати місцеві мешканці.
Про що, вибачте?
Це не суди Лінча десь на дитячому майданчику. Так?
Ні.
А що це тоді?
Це взаємодія між сусідами, це їх самоорганізація, це їх комунікація з дільничим або патрульним, який працює в тому чи іншому регіоні.
Угу. Угу.
Ось в Вінниці, наприклад, все почалося з ОСББ, тому що це організація, яка дозволяє вже підіймати питання на спільних зборах.
Ну, голова ОСББ так чи інакше, він працює майже шерифом, тому що йому доводиться стежити за всіма цими парковками, він ставить відеокамери і, очевидно, бігає з бейсбольною бітою, якщо щось сталося, тому що дзвонити поліції буває не дуже швидко це все відбувається, тому що це може бути, наприклад, за місто.
Угу. <laughs> А ось для того, щоб відбувалося все швидше, і для того, щоб відбувалися дійсні покращення, починаючи з локальних громад, я би сказала, з маленькі кроки, да, які ведуть до змін, ми вирішили почати саме з ОСББ. Міжнародна організація IREX разом з канадцями провела тренінги, розповіла про те, як виявляти підозрілі дії, непідозрілі дії, як потрібно спілкуватися з поліцією, як залучати поліцію взагалі в свої, ну, скажімо, справи, да, в проблеми, які тебе хвилюють.
Угу.
Тому що якщо, наприклад, не працює ліхтар біля школи, а діти повертаються додому там вулицею неосвіченою,
Угу.
Поліція може допомогти, але поліції потрібно про це сказати.
Угу.
І сусідська варта, вона про те, що не лише твої проблеми мають значення, але якщо в твого сусіда щось сталося, ти можеш бути небайдужим і допомогти. І завтра він точно так же може підтримати тебе.
Окей, ну і давайте ще поговоримо про ці пожежні команди таких волонтерів, які мають працювати, я так розумію, в невеличких громадах.
Угу.
Так?
Угу.
Я насправді сам був в Польщі і бачив, що це там досить ефективно працює, люди зголошуються абсолютно безкоштовно, йдуть в ці пожежні команди, неймовірною гордістю ходять в цих одностраях, які там самі шиють.
Так.
Ну, тобто там це працює.
Угу. Там це працює, і не лише там, але й у всьому світі, насправді. Знову ж таки, Канада, США, Європа, візьміть Німеччину. Мені завжди подобається наводити приклад Чехії, де 10 тисяч професійних пожежних і 300 тисяч волонтерів або добровольців, пожежні добровольці. В Італії, наприклад, культура <clears throat> волонтерського цивільного захисту – це взагалі, це окрема філософія, це люди, які реально цим живуть. В Україні добровольні команди існують. Одна з них в Дерцині, наприклад, знаходиться, і вона функціонує на базі реформаторської церкви.
Угу.
Люди, які самі організувалися, в яких є своя спеціалізована техніка, які зробили все своїми руками і забезпечують ліквідацію надзвичайних ситуацій, пожеж, аварій, надання першої домедичної допомоги у близьких селах до Дерцину, роблять все самі.
Угу. Я так розумію, тут є свій економічний насамперед сенс.
Абсолютно, це дуже раціонально. Ми, коли почали комунікацію стосовно ось реформування Державної служби надзвичайних ситуацій, яке складається з трьох головних складових, покращення самої служби надзвичайних ситуацій, децентралізація, те, про що я казала, да, створення і місцевих пожежних команд, і добровольних. Ми провели пілот в Донецькій області, де відкрились центри безпеки. Центр безпеки поєднав в собі і пожежну станцію, і поліцейську станцію. І зараз, коли ми дивилися результати, ну, це реально надзвичайно. По-перше, це економічно обґрунтовано, тому що будь-яка ситуація на місцевості, там 10 сел, мені здається, біля Лиманської громади, досягається 20 хвилин оперативне реагування. Викликів дуже багато. Люди знають, що є їх громадяни, їх сусіди, які забезпечать належний рівень безпеки тобі, твоїм дітям і будуть поряд.
Ну, я так розумію, що ці люди так чи інакше проходять певні тренінги, отримують певні документи, які, власне, підтверджують їх статус.
Абсолютно. Абсолютно, вони проходять майже таку саму професійну підготовку, вона просто може бути там спочатку експрес, потім підвищення кваліфікації.
І, звісно ж, в них є і бойовий одяг, і спеціальна техніка. З цим досить важко, тому що пожежна техніка дуже дорога. І тому я думаю, що процес ось утворення місцевих пожежних команд, добровольних пожежних команд, він займе якийсь час. Але дуже важливо зараз зробити цей крок для того, щоб формувалася культура, що доброволець вогнеборець, як ми його називаємо, або волонтер пожежний, пожежний волонтер навпаки. Це дійсно може бути призвання, таке призвання, та, можна сказати. Ти як активний член громади, ти можеш допомогти своїм співвітчизникам і бути тим героєм своєї громади, яким ти, можливо, завжди мріяв.
Може, щось подібне має бути з інститутом тих самих сільських шерифів. Тобто, все-таки, як зробити так, щоб мешканці невеличких навіть сіл, селищ мали доступ, швидкий доступ до захисту насамперед, який гарантує держава їхніх прав?
Мені здається, що якщо ми кажемо про пожежних, ми вже вирішили, да, як потрібно зробити. Якщо це стосується поліції, поступово ми прийдемо до певної моделі, як це має відбуватися в селах. Звісно, зараз, і ми відкрито про це кажемо, існує некомплект, який відбувся через переатестацію, через те, що відбувається реформа Національної поліції України, але поступово, мені здається, всі області отримують необхідну кількість поліцейських офіцерів, як дільничих, патрулі не функціонують в сільській місцевості, кримінальний блок, для того, щоб забезпечити максимальний захист громадян.
Окей, дякую за розмову. Анастасія Деєва була в нас в гостях. Ну і ви дивилися Hromadske інтерв'ю.